Привіт! Сьогодні приготуємо смачні, вологі та дуже гарні великодні крафіни з трьома начинками. Поїхали! Перший крок – це приготування опари. Вона потрібна для того, щоб перевірити активність дріжджів перед тим, як замішувати основне тісто. Вливаю 150 мл теплого молока в миску для замісу. Воно повинно бути теплим, оптимальна температура 30-40 градусів. Якщо молоко буде занадто гарячим, дріжджі загинуть. Якщо холодним, не зможуть активізуватися. До молока додаю 20 г пресованих дріжджів. Можна замінити на сухі, але їх знадобиться в 3 рази менше, тобто 7 грам. Ретельно перемішую, щоб дріжджі повністю розчинились. Тепер додаю 100 г борошна з загальної кількості. Воно забезпечує додаткове харчування для дріжджів, що сприяє їх активному розмноженню. Краще додавайте борошно поступово, щоб не зробити опару надто густою. Перемішую, поки маса не стане однорідною. Повинна вийти не надто густа, але й не рідка консистенція. Якщо опара занадто рідка, додайте трішки більше борошна. Якщо занадто густа – теплого молока. Накриваю опару харчовою плівкою та ставлю підійматися в тепле місце на 20-30 хвилин. А поки опара підіймається, підготую здобу. В тарілку вбиваю одне середнє яйце кімнатної температури. Та одне яйце розділяю на білок та жовток. Білок відділяю в іншу ємність, а жовток додаю до іншого яйця. Далі додаю пів чайної ложки солі, 20 г ванільного цукру та 120 г звичайного цукру. Тепер потрібно розм'якшити 50 г вершкового масла, але не до зовсім рідкого стану, можна менше, ніж в мене. Якщо масло буде розтоплене, то тісту знадобиться більше борошна. Тепле масло додаю до яєць з цукром та ретельно перемішую до однорідності. Минуло 30 хвилин і опара добре підійшла. Вона збільшилася в об'ємі, на поверхні з'явилися бульбашки, вона стала повітряною та пористою. Це означає, що дріжджі активно працюють і опара готова до використання. Вливаю в опару всю здобу та ретельно перемішую до повного з'єднання.
Якщо опара не піднялася, це може бути через те, що дріжджі не активувалися або температура була занадто низька. У такому випадку краще почати з новими дріжджами або дати ще трохи часу для підйому. Тепер в два прийоми через сито додаю борошно, але не все, яке залишилось, трішки відклала, грам 50 для замісу на столі. Загалом вам може знадобитись 340-450 грам борошна, тому не додавайте одразу все, а орієнтуйтеся на консистенцію. На даному етапі повинно вийти таке тісто, дуже м'яке та липке. Добре порозтягую його лопаткою, щоб розвинути клейковину. Робочу поверхню присипаю тим борошном, яке відклала раніше. На борошно викладаю тісто. Як бачите, воно добре тримається купи і не розтікається. Тепер трохи підмішую тісто, щоб воно рівномірно покрилося борошном і стало менш липким для замісу. Тепер прибираю борошно в сторону і буду вирішувати, чи знадобиться воно ще. Якщо ви вже можете працювати з тістом і воно не сильно липне до рук, значить більше борошна не потрібно додавати. Не забивайте тісто надмірною кількістю борошна. Якщо тісто прилипає до рук, то краще змажте стіл та руки соняшниковою олією та продовжуйте вимішувати зручним для вас способом. Можна тісто порозтягувати, це допоможе розвинути клейковину і зробить тісто більш еластичним. Також можна його відбити об стіл, так воно швидше ущільниться та стане більш гладке. В результаті тісто має бути дуже м'яким, еластичним і зовсім не липнути до рук. Збираю тісто в гладку кулю. Далі беру миску для підйому і добре змащую її соняшниковою олією. Це допоможе тісту не прилипнути до стінок і дасть йому можливість вільно підніматися. Тісто також добре змащую та перекладаю в миску. Накриваю миску харчовою плівкою та ставлю підійматися в тепле місце на 1 годину. За годину ось так піднялося тісто. Перекладаю тісто на стіл та роблю обминку. Це потрібно для того, щоб видалити зайве повітря з тіста, зробити його більш однорідним і еластичним.
Знову повертаю тісто в миску, накриваю плівкою та залишаю піднятися другий раз, але часу знадобиться вже менше, тому що після обминки тісто піднімається швидше. Поки тісто підіймається, підготую інгредієнти для начинок, їх буде 3. Спочатку підготую масло для прошарування. Відділяю 1/3 масла в іншу ємність для того крафіна, в який буду додавати корицю. В те масло, яке залишилось, додаю цедру половини апельсина та добре перетираю. Цим маслом буду прошаровувати крафіни з сухофруктами. Для першої начинки об'єдную 40 г цукру та 1 чайну ложку кориці. Для другої начинки знадобляться 20 г мигдалевих пластівців або крихта з будь-яких горіхів та 40 г кураги. Її потрібно замочити на 30 хвилин у воді кімнатної температури, висушити та порізати на невеликі шматочки. Для третьої начинки знадобляться 30 г родзинок. Їх потрібно промити, залити теплою водою на 30 хвилин та висушити. За бажанням можна залити на ніч 1 столовою ложкою соку апельсина або коньяком. Та 40 г цукатів, які за бажанням можна порізати на менші шматочки. Та також залити на ніч соком апельсина або коньяком, але я цього не робила. Випікати крафін я буду в трьох паперових формах діаметром 11 та висотою 8 см. Пройшло 40 хвилин, тісто знову добре піднялось. З цієї кількості продуктів виходить плюс-мінус 790 грам тіста. Тому ділю його на три частини, 2 по 260 та 1 270 грам. Кожному шматочку тіста придаю круглу форму та залишаю на 10 хвилин відпочити. Тоді воно не буде стягуватися при розкатці. Обов'язково накрити зверху плівкою, щоб тісто не сохло. 10 хвилин пройшло. Тепер трішки змащую робочу поверхню соняшниковою олією. Беру один шматочок тіста і розкатую його в тонкий прямокутний пласт. Чим тоньше ви розкатаєте тісто, тим більше шарів утвориться, і крафіни вийдуть гарніші. Я зазвичай розкатую так, щоб через тісто було видно килимок під ним. Розкатане тісто рівномірно смазую половиною масла з апельсином. Це десь 25 грам. Воно повинно бути дуже м'яке. По всій поверхні рівномірно розкладаю родзинки та цукати. Обережно підгибаю край та закручую щільний рулет. Тепер ножем для піци або звичайним розрізаю рулет навпіл, не доходячи до краю на 2-3 см. Тепер кожну сторону скручую равликом. Та збираю крафін, як показано на відео.
Важливо рівно поставити краффін в форму, щоб він не нахилився. Та повторюю всі ці дії з іншими шматочками тіста. Накриваю крафіни плівкою та залишаю при кімнатній температурі на 40 хвилин піднятися. Коли вони гарно підійшли, ставлю випікатися в розігріту духовку до 170 градусів на 35-40 хвилин. Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою. Вона повинна виходити сухою та чистою. Зберігайте готові крафіни в формах, так вони довше збережуть свою свіжість. А я зніму, щоб показати, які вони виходять гарні. Повністю охолонувші крафіни трішки присипаю цукровою пудрою, щоб підкреслити верхній малюнок. Ось і все, крафіни готові. Вони вийшли м'якими, вологими всередині та з хрусткою скоринкою ззовні. Завдяки багатошаровій структурі вони просто тануть у роті. Тепер можна насолоджуватися їхнім чудовим смаком і ароматом. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залиште коментар. До зустрічі в наступному відео.